Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Військова співпраця Росії та Ірану посилюється. Так Тегеран може передати Москві балістичні ракети. Однак Захід може вплинути на іранців, аби ті не постачали зброю державі-агресорці. Потрібно перейти до жорсткішого підходу, адже Іран – лицеміри і боягузи. Про це двадцять четвертому каналу сказав головний редактор порталу «Україна по-арабськи» Мохаммад Фараджалах. Спершу вони заявляють, що дрони не поставляють, але насправді вони є. Їм навіть страшно визнати це. Водночас вони не визнають анексію українських територій, але в ООН вони не голосують проти Росії, натомість утримуються, вони не обрали остаточну позицію. На думку Фараджалаха, потрібно поставити питання: шановний Іран, ви справді збираєтеся передавати якусь зброю? Тоді ви стаєте для нас ворожою державою з усіма наслідками. На роки Іран буде державою-вигнанцем для України та українців. Вони дуже бояться втрачати відносини з нами, адже Україна для них була як легеня, вихід у Європу, підкреслив він. Так, Україна може звернутися до своїх союзників або до союзників США у регіоні, які давно хочуть вдарити по Ірану, Ізраїль, Саудівська Аравія та інші. Якщо вони не церемоняться вбивати наших людей, то чого ми маємо церемонитися, не дати росіянам отримати зброю? Головний редактор порталу «Україна по-арабськи» вважає, що ми можемо завадити вантажу з іранською зброєю потрапити в Росію шляхом диверсій. Варто згадати, що ізраїльська розвідка в глибині Ірану змогла ліквідувати генералів. Їм потрібно нагадати, що Україна завжди ставилася толерантно і не застосовувала жорстких заходів. Але зараз питання стало конкретним. Якщо з ними так говорити, у них в голові все проясниться і буде зрозуміло, що з ними робити і як далі чинити. Але сидіти, спостерігати і чекати не можна у жодному випадку, наголошує Мохаммад Фараджалах. Нагадаємо, у липні верховний лідер Ірану підтримав повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Він заявив, що якби Путін не розпочав би війну, то бридка сторона розпочала б її першою. Росія закупила в Ірану дрони «Камікадзе» для війни проти України. Мовиться про Мохаджер шість, Шахед сто двадцять дев'ять та Шахед сто дев'яносто один. Політтехнолог Михайло Шейтельман переконаний, що від угоди постраждають обидва її учасника. У відповідь на закупівлю безпілотників США ведуть нові санкції проти Росії. Окрім цього, додаткові санкції отримає сам Іран. Цими Б П Л А держава-агресорка неодноразово атакувала наші території. Як стверджує військовий експерт Олег Жданов, це свідчить про те, що у Росії дефіцит ракетного озброєння. Однак наші захисники навчилися їх знищувати. Фактично їх можна знищувати так само, як ракети та літаки. Росія, ймовірно, закупила в Ірану нові безпілотники Араш два. Вони поки не досліджені та не застосовувалися в бойових умовах. Якщо Іран таки передасть Росії балістичні ракети класу «Земля-Земля», «Фахед сто десять» та «Зольфагар», це означатиме, що країна фактично бере участь в агресії проти України. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.